Я зачитаю вам голос, якщо треба, будете казати, будемо доповнювати. На даний час я являюся головою громадської організації «Спеціальний контроль України». До повноважень громадської організації входить викриття корупціонерів та інше. Один з членів ГО «Спеціальний контроль України» сьогодні мені зателефонував та повідомив, що неподалік Мідянівка на полі соняшника громадянин Кона здійснює збір урожаю, але оскільки він являється військовослужбовцем, не має права це робити. нуль третє десятого двадцять третього року близько одинадцятої години я разом Я разом із Вовченком Олександром Володимировичем приїхали на вказане поле та побачили, що на полі комбайном «Клас» здійснюється збір урожаю соняшника. При спілкуванні з громадянином Кобою мною було встановлено, що земельна ділянка, на якій він здійснює збір урожаю, знаходиться в оренді на законних підставах. Крім того, мені стало відомо, що громадянин Кона що громадянин Коба повідомив особисто, являється військовослужбовцем та перебуває у відпустці. На комбайн я також не побачив номерного знаку.
Так, так, так. І він же здійснює, виходить, незаконну підприємницьку діяльність. Це можна так само дописати, то що воно так і є. Наскільки не є ФОПом, а це надання послуг, це квед треба.
Да, да. Да, громадянин особа здійснює незаконну підприємницьку діяльність.
І він далі її здійснювати, ну, не може, тому що немає він таких.
Дописую, вважаю, що громадянин Коба незаконно надає послуги зі збору урожаю.
Так, так. І крім цього, можна так само дописати, я думаю, або то я напишу сам, е, коротше, що він переводить ці кошти в Російську Федерацію, оскільки е, він, е, бачив я його,
Незаконно надає послуги зі збору урожаю та отриманий прибуток.
отриманий прибуток переводить е, на фінансування агресії Російської Федерації. Пояснюю чому, тому що,
Ні, це скажи, та ну.
Та ви пояснювали, я зрозумів вас. Ми сюди як йшли, ви ми говорили.
то, що я фото, фотографію я бачив, що він стоїть із Кивою, а Кива зараз є, ну, ви знаєте самі хто.
Да.
Вважаю, що громадянин Коба незаконно надає послуги зі збору урожаю та отриманий прибуток надсилає до Російської Федерації.
Так, так, все вірно, да.
Все вірно?
Да.
Зачитувати тримайте, ознакомлюйтесь. Ознайомтесь.
На даний час є організація «Спеціальний контроль України». На повноваження громадської організації входить викриття корупції та інше. Один із членів ГО «Спеціальний контроль України» мені зателефонував та повідомив, що неподалік Мідянівки на полі Соняшника громадянин Коба здійснює збір урожаю, але тільки він, але він є військовослужбовцем, не має права це робити. третє десяте дві тисячі близько одинадцяти разом із Вовченко Олександром Володимировичем приїхали на вказану поле та побачили, що на полі комбайном «Клас» здійснюється збір урожаю соняшника. При спілкуванні з громадянином Кобою мною було встановлено, що земельна ділянка на полі, якій, на якій він здійснює збір урожаю, знаходиться в оренді та на законних підставах. Крім того, мені стало відомо, що громадянин Коба повідомив особисто, що є військовослужбовцем та перебуває у відпустці. На комбайні я також не побачив номерного знаку. Вважаю, що громадянин Коба незаконно надає послуги зі збору врожаю та отриманий прибуток надсилає до Російської Федерації. Так. От.
Стаття шістдесят три, що ви можете відмовитись від дачі показань.
Я знаю. Ні, ні, я не буду.
З моїх слів записано вірно. Та мною прочитано.
Значить, сьогодні у нас третя.
Отут, будь ласка, щоб я там розписався.
Ага, не значить нуль.
Третє, десяте.
Значить, працює на ньому особа, яка є е, військовослужбовцем. Я не заперечую, він має право працювати, нема питань, але справа в тому, що у, ну, дуже він странний. Оцей комбайн, я не знаю, куди вони гроші платять, за те, що вони його чи орендують, вони його, чи як.
Можна поспілкуватися? Не знаю, ми з вами не знайомі. Давайте разом станемо, я поясните ситуацію всі разом, да.
Ні, ось хазяїн іде.
Ага, а це ви хазяїн, да?
Добрий день, да.
Добре.
Доброго дня.
Доброго дня.
Да, вам ще не представлялось, слідчий Бершак Михайло, моє прізвище, моє посвідчення. В чому ситуація? Ви заявник, так?
Ситуація в тому, да, я заявник, значить, оцей комбайн, в нього номерні знаки якісь є.
А я звідки знаю? Я наняв людину.
Ну, ти ви наняли, а ви знаєте, що це за особа взагалі?
Знаю, щоб я не
Ну, так от в мене тоді питання, чого номерних знаків нема, куди ті гроші платяться, які ви йому платите?
Ну ви ж йому платите за те, що він надає вам послуги.
Ну, так а я при чому?
Ну так як, ну ви, а ви ж наняли комбайн, а він невідомо взагалі за що платить.
Наняв комбайн на, на свою лічну ділянку.
Давайте, як вас звуть?
Ковач Артур Йосипович.
Так ви до поля чи до комбайна?
Артур Йосипович,
Да.
До поля ми вияснили.
секундочку, будь ласка, секундочку. Артур Йосипович, давайте ви скажете.
Ну, є номера, які питають.
Ар... Під...
Ну є номера, покажіть, будь ласка, договір, що ви надаєте послуги, хоч то.
Почекайте, будь ласка. Артур Йосипович, давайте ви. Артур Йосипович, е, давайте, будь ласка, секундочку. Ви заявник.
Так.
Скажіть, будь ласка, мені, як, як суть вашого повідомлення, суть заяви. В чому претензії?
Повідомлення в тому, що людина робить на комбайні, я підозрюю, що ця людина взагалі працює, ті гроші, які він заробляє, відправляються на Росію. І фінансує він колаборантів.
Угу.
Ну, я, це, це моя приватна справа, я так маю право повне думати.
Тихо, підождіть. Ну, все, да, ви добре.
Я це все викладу в відкритий доступ, нема взагалі ніяких питань.
Добре, да, пояснюйте.
Я хотів би побачити договір, е, який вони заключили. Е, що це за комбайн?
Е,
Тобто походження цього комбайна. Він надає послуги, не платячи ні податків, ні нічого. Ось моя, мої запитання. Там їх багато. Я їх всіх викладу в заяві, нема питань.
Так, ну зараз поясніть же, щоб ми, щоб, щоб суть питання, яка в нас до людей була.
Ну так я ж пояснюю. Ні, я ж, так я ж пояснив. От це да, одне, я остальне допишу.
Це все ваші. М, Я зараз буду спілкуватися з іншою стороною.
Да.
Які питання мені задавати? Як, які?
Ну, до них, от нехай вони покажуть договір, от якщо він його наняв, договір,
Угу.
що він його наняв.
Це чия земельна ділянка?
Твоя.
Його, то з земельною ділянкою в приватній, там питань нема.
Це ваша? Вона у вас в оренді чи в приватній власності?
Питань нема.
При- Ваша земельна ділянка.
Да, лічна земельна ділянка.
Ви наняли е, комбайн для збору урожаю. Зрозумів. Е, Наняли на яких е, документах, на підставі яких документів чи на усних?
Ні на як на ус.
Чий комбайн?
Мій.
Л- Особисто ваш?
Да.
Зрозуміло.
Особисто мій.
Е, Документи на земельну ділянку ви маєте? У вас з собою вони? Зрозуміло. У вас документи?
Е, номера. Це, по-моєму, тут. Де вони? По-моєму, тут номера чи паспорт вдома.
Да, будь ласка, якщо можете, покажіть.
Сейчас, ну, я номер покажу.
Давайте, будь ласка, покажіть на земельну ділянку, чи все.
Давай зразу ми де А ну, стрельни геодані.
Да, бо чоловік розказав, що колись була стрельне геодані.